Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Я маю надію, що всі живі, здорові, всі проснулися. Росіянам горіти в аду, хай їм повернеться во стократ до сьомого покоління все, що вони завдають нам. А, До весни залишилося двадцять п'ять днів, і ми просто <clears throat> обов'я- обя- е, обязані вижити всім врагам на зло. А я хочу подивитись таке питання. Раз у мене така колода, да? Значить, у нас питання буде про кого? Про дідушку Трампа. Нашого такого шаловлівого дідулю. Його реакція, коли йому повідомлять про масований обстріл України на другий день після закінчення перемир'я. Його реакція. Делегування. Це діла Європи, да? Це діла інших людей. Розберіться. Розберіться, що там происходить. Е, Або яким замісникам буде е, перепоручати, або більше всього, да, європейським партнерам. М, Знецінення. Возмутиться, возмутиться, е, що його просьбу про не бити по енергетиці все-таки знецінили. І тривожні сни. Тривожні сни, я думаю, більше всього сняться йому не з-за України, а за пленок Епштейна. Хоча ні, цей, цей світ нічим не здивуєш, і опубліковані пленки не визвали е, більше всього в С Ш А ніякого ажіотажа, і бояться йому нічого совершенно, тому що всі извращення е, в нашому світі вже сприймаються за е, норму. Да? Війна – це мир, брехня – це правда, а извращення – це норма. А, тривожні сни е, більше всього не стосуються України. Нема, немає тут, е, уточню, да, про домашні діла. Тривожні сни йому сняться про домашні сімейні діла, да, і тут у нього про це болить голова. Про чорного котика, про ту, про ті таємниці, які там вилазять, випливають, і більше всього це жваво обсуждається в сімейному кругу. Да, е, де йому приходиться всім догождати. Дії і реакція. М, У мене по плану відпустка. Да? Я все равно победитель. У мене по плану відпустка, я відпочиваю. Не тривожте мене всякими пустяками. А, ну, можливо, щось скаже на публіку. Можливо, щось скаже на публіку. Росія за це буде наказана якось. Махач. Робота. Протест. Я думаю, що да. Я думаю, що да, тому що махач, робота і протест е, будуть е, більше всього е, говорять про те, що будуть як- якісь міри розрабатуватися, щоб присмирити її чуть-чуть. Удасться йому це зробити?
Він знову буде по-дружньому, по-дружньому просити е, Путіна, Кремль, Москву, да, не бити по Україні. По-дружньому буде знову просити. Ви знаєте, він заздрить, заздрить Кремлю, що вони можуть таке робити от, е, в усіх на очах і їм похер. Е, але сила єдності, да, сила єдності — це карта дружби, це карта ми ж з вами похожі, я ж ваш, ребята, е, да, і е, уважте мою просьбу. Ну, от такий розклад.